Вітаю глядачів Суспільного. Ми в Кураховому і сьогодні спілкуємося із начальником Курахівської міської військової адміністрації Романом Падуном. Вітаю вас, пане Роман.
Доброго дня.
Пане Роман, заїхали в місто, відразу чутно постійні обстріли Російської Федерації. Зараз говоримо в укритті. Розкажіть, будь ласка, якщо вже підходити до підсумків майже 2 роки повномасштабної війни, тилове місто Курахове, так, таким ми його пам'ятаємо. Зараз воно перетворилося в прифронтове місто. Наскільки змінилося життя громадян, життя громади взагалі?
З війною змінилось повністю життя в громаді. Більшість громади евакуйована, більшість громади хоче повернутися, але, на жаль, нема такої можливості. Закриті підприємства, зруйновані підприємства, розбиті сільськогосппідприємства. Нема комфорту проживання, тому що ворог постійно б'є по критичній інфраструктурі. Тому в цю зиму ми проходимо без опалення. Тримаємося.
Нема комфорту. Ми поговорили з місцевими жителями, вони розповіли, що світло є, інтернет є. Тобто,
Ну, це і мінімум, це наш обов'язок підтримувати. Тобто, поки нам дає можливість, комунальне підприємство працює, комунальне підприємство розвозить по всій громаді питну воду, так як питне водопостачання було прекращено ще до початку повномасштабного вторгнення. Також вивозиться сміття, також працюють комунальні підприємства, які надають допомогу громаді після обстрілів. Працюють вони по відновленню вікон, балконів, покрівель, на те, як дає можливість нам. От сьогоднішній обстріл знову постраждали, це вже декілька разів багатоповерхівки, декілька разів вже були вибиті вікна, були зруйнована покрівля. І зараз опять працюють комунальщики по відновленню. Це не відновлення скляними пакетами, це відновлення ОСБ-плитами, тарпуліном криші. Ну, це надає можливість як-то захистити будинки. Опалення відсутнє в початку січня.
скільки взагалі пошкоджено житлових будинків і об'єктів інфраструктури?
Ну, якщо брати по місту Курахово, то більше половини вже зруйновано тільки багатоповерхових будинків. Також дуже багато зруйновано приватного житла. Повністю зруйновано один освітній заклад по місту Курахова, також зруйнований дитячий садочок. Практично всі школи пошкоджені, і всі дитячі садочки пошкоджені. По місту Гірник недавно також зруйнована повністю одна із шкіл. Тобто дуже багато і вже перелік, і деякі об'єкти руйнуються повторно.
Якщо підходячи до 2 років повномасштабного вторгнення, чи можемо ми сьогодні говорити про збитки, чи можна їх якось підрахувати?
Їх зараз неможливо підрахувати, тому що ворог, я кажу, акцентую на тому, що деякі об'єкти руйнуються повторно. Тобто руйнуються і доруйновуються. Тобто та ж лікарня, яка працює, лікарня декілька разів зазнавала пошкоджень вже.
Лікарня продовжує працювати.
Продовжує працювати, да. Наші медики – це такі ж герої, як і енергетики, як і комунальщики.
А місто більше 40 років було одним із найзаможніших у Донецькій області. Так? Багато підприємств працювали, заводи. Що зараз з цими підприємствами? Наскільки погіршилася ще ситуація?
На жаль, підприємства, більшість великих підприємств було евакуйовано і не виконує своїх функцій, і не працює. Ті підприємства, які продовжили працювати, також зазнають постійних обстрілів, що не дає можливості працювати стабільно. Так як люди не працюють або працюють дистанційно, податок на доходи з фізичних осіб впав. Звісно, ну, нарахування заходить до міського бюджету. Плата за землю також надходить, і вони ще сплачують цей податок.
Ось саме так, про військовий податок ПДФО. Чи суттєвою є втрата цього податку для громади?
Цей податок, да, отримувала міська громада, але цей податок був тимчасовий, тому ми і розраховували як тимчасовий цей податок. Держава прийняла рішення, щоб цей податок надходив до державного бюджету. Я вважаю, це правильно. Надходження цього податку було суттєво для міського бюджету, але більше половини, я не буду розголошувати суми, але більше половини цієї суми обратно направляли на потреби військової частини, більше половини.
От яку суму?
Ті залишки, які залишалися в громаді, вони були направлені в основному на заробітну плату комунальним підприємствам, тому що комунальні платежі не нараховуються зараз. І повністю утримання комунального підприємства це лежить на плечах міської ради, військової адміністрації. Тримаємося, і бюджет ми прийняли, кошторис прийнятий. В кошторисі основні видатки заплановані на надходження, які є без військового збору.
Так що комунальні підприємства, плата за електроенергію, всі управління. Також ми підтримуємо наших медиків, ми надаємо їм медичні стимули, так називаємо, додаємо їм до заробітної плати за ті особливі условия праці, які вони виконують в таких тяжких. Оце основне, яке ми робимо акцент на бюджеті. Поновлюємо деяку комунальну техніку, тому що, я казав, ми працюємо і дороги продовжуємо чистити від снігу і посипати, розвозимо питну воду, вивозимо сміття. Це всі послуги надаються в повному об'ємі.
А скільки у вас зараз людей залишаються?
По громаді 14 тисяч.
А до повномасштабної в самому Кураховому було 20.
21 тисяча у Курахово, у громаді була 41 тисяча.
А скільки в самому Кураховому залишається?
Планую десь близько 4 тисяч.
4.
4 тисяч – це місцевих мешканців, плюс ще є ВПО, які перемістились з міста Мар'янки, Вугледару, Красногоровки, які також залишились і продовжують проживати в місті Курахове.
Яку найчастішу причину люди називають, що вони не хочуть їхати?
Тому що це їхній дім.
Зараз от хочу вас запитати, як людину, не як начальника військової адміністрації, що ви думаєте з цього приводу? От як людина, ви би все ж таки радили їхати?
Кожного дня я кажу своїм мешканцям, що не наражайте себе на небезпеку. В місті повинні залишитись тільки ті працівники, які працюють на критичній інфраструктурі. Це лікарі, це комунальники, це енергетики, це поліція, це ДСНС, це міськрада, яка теж працює в місті. А також кожного дня я попрошу, щоб евакуювали всіх дітей. Дітей також в громаді ще залишилось дуже багато. Що Курахівська громада ще не попала до примусової евакуації, ну, все одно ми прохаємо дітей вивезти.
Курахівська ТЕС, так, теплоелектростанція, по ній, ми розуміємо, постійно гатять російські війська, їхня мета її знищити. Чи можемо ми зараз поговорити, в якому вона стані, як вона працює?
Ні. Да.
Чи можемо ми зараз поговорити?
Я можу одне сказати за працівників, які працюють на Кураховській ТЕЦ, це мужні і героїчні люди. Коли зранку треба йти на роботу, на працю, а знаєш, що і не один раз, і не два, і не три в течение дня може прилетіти. Но вони подимаються, йдуть і відновлюють обладнання.
Я наголошую, це мужні і героїчні люди. Я їх поважаю, я більшість їх знаю особисто, я з ними також, з більшістю з ними працював до приходу в міську раду. Тому мене дуже болить, як бачиш, у мене батьки там працювали, дуже важко дивитись, на що перетворив ворог це славне підприємство, якому знала вся Україна.
А чи можемо ми поговорити, ось якщо російські війська досягнуть своєї мети за Курахівську ТЕС, я запитую, які наслідки для України, для Донецької області можуть бути взагалі?
Критично вже не буде наслідків як і для Донецької області, так і для України, тому що за ці 2 роки ми навчилися передавати електроенергію по другим лініям, по другим этим. Тобто не буде критично для України. Буде критично, звісно, для міста Курахова.
До речі, ось в Кураховому є світло, є водопостачання, а в громаді які такі найприфронтовіші населені пункти, де вже, в принципі, людям дуже важко залишатися жити?
Ну, останніми днями це Успенівський старостинський округ, який наближен до таких сел, як Константиновка, Новомихайловка, Вугледар. Там також постійні обстріли, постійне пошкодження лінії електропередач, тобто люди залишаються без світла. Ну, відновлюємо ми електропостачання, так що в громаді буває перебої з електроенергією, але відновлюється. Ці населені пункти також постійно рекомендуємо для евакуації.
Чи збільшилася кількість бажаючих евакуюватися із громади ось саме з часом, коли загострилися бойові дії?
Так. Кожного дня ми ведемо учет по евакуації, і за останні 2 місяці евакуації відновилася так централізована евакуація, тобто люди поїхали, люди виїжджають. Тому що обстріли були кожного дня, як і вночі, так і вдень.
Хотіла ще запитати, чи працюють у вас комісії, які обстежують пошкоджене житло, а чи діє у вас програма "єВідновлення", чи у вас працює?
Працює і реєструємо, і є вже виплати по єВідновленню людям. Там, де я дозволяю своїм працівникам виїжджати, туди вони виїжджають, фіксують, оформляють протоколи. Все це працює.
А виплати у вас були за зруйноване житло чи за пошкоджене?
За зруйноване і за пошкодження приватне житло по багатоповерхівкам. Це вже буде відновлення потім після перемоги, коли буде комплексно відновлюватися багатоповерхівки, які пошкодження, ви їх бачите, що вони більше 50% вже пошкоджені або навіть є зруйновані.
Тобто більше за зруйноване людям видають гроші, і вони вже в інших містах України.
І вже в інших містах можуть, да, дозволити собі купити будинок.
Пане Роман, які ось такі найближчі плани, найближчі мрії?
Перемога. <laughs> Тільки перемога, не одна мрія.
Поки із планів там щось відбудовувати,
Ні, ні. Поки ми не можемо планувати це по відбудові. Ви самі сьогодні бачили наслідки ворожого обстрілу.
зараз більше плани виживати, скажімо.
Вижити, да, вижити, надати тим людям, які залишились на території громади, той мінімум переліку комунальних послуг, той мінімум надати гуманітарну допомогу, доставити соціальні виплати до місць всіх населених пунктів. Це той мінімум по переліку, який обов'язки ми повинні виконувати на території громади зараз.
Ось ви сказали за енергетиків, так? Ти щодня йдеш на роботу і щодня розумієш, що будуть обстріли російських військ. Роман Падун як людина, як ви щодня налаштовуєтеся на роботу? Ви ж теж виїжджаєте на місці обстрілів, як сьогодні, наприклад. Це ж, ну, по-перше, і небезпека, і неймовірне горе жителів вашої громади.
Ну, це мій тягар, це треба виконувати. І знаєте, як от, хто як не я це зробить. Є команда, ми працюємо всі, всі разом. Якщо здасться начальник військової адміністрації, буде похмурий, і такий настрій буде і у колективі. Тобто треба триматися, треба вірити в перемогу. Начальнику військової адміністрації, тобто, як мені, тобто, меру, який будував в цьому місті, ремонтував, будували парки, планували басейн відновити роботу. Дуже тяжко на серці, коли бачиш, що це все руйнується, і коли гинуть люди в громаді, то це дуже тяжко, звісно.
Дякуємо вам, пане Роман. Дуже хочеться повернутися в квітуче Курахове, в те різнокольорове місто, яке було до повномасштабного вторгнення. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми будемо з вами сидіти на центральній площі, на вулиці, не в укритті.
Так. Ілі будемо прогулюватися парком, де ми планували завершити будівництво центрального парку. Зараз також ця частина, яку ми збудували, вона також більшістю зруйнована вже. Ну, відновимо, ми віримо в це. Працювати ми вміємо. Ну, нужен мир, і ми все відбудуємо.
Дякую.